Власне, сьогодні парламент в першому читанні ухвалив законопроект про оплату праці держслужбовців. Це законопроект є вимога європейських партнерів, але насправді це вимога здорового глузду, бо ми розуміємо, що без забезпечення державних службовців і без забезпечення армії, звісно, первинна зараз армія, неможливо розвивати інституції. Про що мова? Зараз так склалася ситуація, що в одній і тій самій структурі, тобто, скажімо, на рівні уряду, в різних міністерствах люди на однаковій посаді можуть отримувати зарплати, які різняться в 2, 3, 4 рази, бо класифікатору посад немає. Цей законопроект це стандартизується перше. Друге, він приводить у відповідність, звісно, з меншою пропорцією зарплату держслужбовця і зарплати приватного сектору. І такий перегляд буде відбуватися щороку. Ми розуміємо, що десь це може бентежити суспільство, бо так сталося, що в поодиноких випадках зловживань з боку чиновників суспільство робить загальні висновки. Але ми просили всіх звернути увагу, що це тисячі бюрократів, які забезпечують життєдіяльність кожного з нас. І коли зараз наші громадяни десь, на превеликий жаль, перебуваючи за кордоном, зіштовхуються з європейською бюрократією і розуміють, наскільки все комфортніше, привітніше і швидше в нас, ми маємо розуміти, що це завдяки цим людям. Тому маємо забезпечити їм гідні зарплати і гідні умови праці.